Да, согласна. У нас, потому что проводить сейчас собрание написано, приймається власників, не голосів, а власників.
Значить, по тому, що е, в одному з абзаців дійсно під час опрацювання законопроекту випало слово голосів співвласників е, в курсі, і будемо пропонувати депутатам повернути. Випало слово голосів.
Вы, понятно.
Але, але насправді зі змісту статті зрозуміло, що мова йде саме про голоси співвласників, тому радилися з цього приводу вже навіть із суддями, сказали, що я бачу цю норму саме як про голоси. Тобто для нього, для судді зрозуміло, що мова йде про голоси співвласників.
Но надо прописывать в законе.
До речі, на сайті про О С Б Б інфо це питання теж вже обговорювалось, можете подивитися.
Дивились, читайте закон.
Когда изменения
Когда будут изменения, да.
к понедельнику будут? Надо от сегодняшнего собрания письмо написать.
Доброго дня, Роман Гученко, місто Суми, Асоціація Сумщини, О С Б Б. Скажіть, будь ласка, які, чи є терміни нового статуту, типового статуту, тому що сьогодні щось за нього промовчали. І друге питання, хочу звернутися до Мінрегіону, якнайшвидше допомогти О С Б Б Ж Б К в вирішенні питання відшкодування пільг і субсидій по дахам котельень. Нам зараз новий закон чотириста сімнадцять дає трішки більш повноважень, чим було раніше, але потрібна додаткова постанова на відшкодування, тому що зима вже у нас завтра, а на сьогоднішній день в місті, не, не, не тільки в місті Суми, а по всій Україні відшкодування такого немає. Якщо воно происходить, то О С Б Б повинно себе, е, повинно себе визнавати надавачем послуг, а це суперечить чинному законодавству. Дякую.
Дійсно, питання є актуальним, але до нього підходять по-різному. В першу чергу Мінсоцполітики. Дійсно, вони не будуть відшкодовувати пільги і субсидії, не маючи тарифу. Тобто вони прив'язуються до тарифу, оскільки тариф є величина, яка перевірена, і відшкодування з державного бюджету йде державних коштів. Тому вони мають бути впевнені, що там пораховано все вірно і правильно. По утриманню будинків і споруд та прибудинкових територій в нас є постанова номер вісімсот шістдесят, яка регулює це питання. Вона чітко визначає, що розмір пільг і субсидій відшкодовується на той розмір внесків, який затверджений загальними зборами О С Б Б чи Ж Б К, але не вище там відповідного тарифу по місту, який затверджений органом місцевого самоврядування. По теплу такого механізму немає. І, на жаль, Ми вели перемовини з Мінсоцполітики, вони не підтримують такий механізм. Чому? По тій простій причині, що виникає знову ж таки спірне питання. Ви надаєте послуги з теплопостачання в будинку, маючи дахову котельню?
Ми проводимо саме, самозабезпечення в законі.
Ну отут виникає саме спір. Чи маєте ви право утримувати дахову котельню, не маючи ліцензії на це, і, відповідно, як ви обслуговуєте цю дахову котельню? От в цьому вся суть цього проблем, ну, питання. Якщо ми його відкриваємо, розкриваємо, тоді вже можемо говорити про пільги і субсидії.
Мене чути. Я громко. Я хочу спитати, хто ви, представтесь, бо я, я не зрозуміла, хто відповів. Очень приятно. Э, понимаете, вы сейчас сказали о том, что оказывается ли услуга и производится ли тепло. Э, двухэтажный четырехквартирный дом стоит на земле. У каждого есть свой котел. Они производят для себя тепло? Дом многоквартирный, четыре квартиры. Мы берем цивильный кодекс. И что поменялось, что там четыре квартиры, а это многоквартирный. До тех пор, пока наше родное министерство не поймет, что О С Б Б и Ж С К нету тарифа, а есть внески. Что Ж, О С Б Б либо Ж С К, вот я из Запорожья, общественная организация «Виктория», Людмила Шанс. У нас в городе есть дом, который должен был сдаться, как все, на центральном отоплении. И буквально до окончания сказали, не, вы будете с крышной котельной. У нас такой дом есть. У людей есть крышная котельная. И каждый в регионе, а мы встречаемся со многими, и каждый выкручивается как может. Да, когда мы пробивали, в том числе и я, постанову восемьсот шестьдесят девять, о которой вы сейчас сказали, то да, этот вопрос по крышным котельным просто, ну, невозможно было обсуждать. А теперь надо, чтобы министерство помогло этим домам, потому что долги, они могут просто быть не подключены к э, отоплению. Это раз. И вопрос э, в норме по газу или лимиту по газу, это не устанавливает дом, и он не бежит, дайте мне. Это, извините, забаганка нефтегаза, который считает, что дом с крышной котельной у нас э, теплоснабжающая организация.
Знову ж таки, е, я хочу сказати, що питання дуже спірне. І на сьогоднішній день поки що керівництвом не було прийнято рішення, що е, саме відшкодування може здійснюватися на пільги і субсидії, коли ви е, надаєте послуги з теплопостачання. Все ж таки, ви комплекс робіт е, надаєте по обслуговуванню цієї котельні, не говорячи про те, що закуповується природний газ.
Здійснюємо саме забезпечення.
Министерство понимает, что в основе О С Б Б население. Это первое. И когда человек живет в четырехэтажном, двух, двухэтажном, четырех четыре квартиры, это тоже
Блин, я только приходят.
Прошу прощения, уже я хочу выступить.
многоквартирная, там получают
Только
Чуть-чуть.
возмещение,
Не-не-не, в порядке
приходят много.
а здесь нет.
очереди. Хватит.
Министерство, вы определитесь, вы на стороне активного власника или только декларация на презентацию?
Воно вже було. І я хочу тоже.
Вы знаете, мы в первой части много говорили о том, как важно сохранять централизованное теплоснабжение. Это действительно важно, и мировая практика показывает эффективность, экологичность, экономичность этого вида теплоснабжения. То, что э, столько лет не решается проблема предоставления пильг и субсидий в домах О С Б Б, на самом деле разрушает централизованное теплоснабжение. Звонит мне город Ромны Сумской области и говорит О С Б Б, которое состоит из восьми квартир, которые сбросились и купили один котел. Не восемь котлов, а один. О том, что Управление социальной защиты им сказало, что если они к первому, к началу отопительного сезона не купят себе и не установят каждый индивидуальный котел, они не получат льготы и субсидии. Это не потому, что нельзя эту проблему решить на уровне страны. Это потому, что Минрегион не занял активную позицию, не собирает рабочие группы, не выносит этот, этот вопрос на уровень э, э, этого самого правительства. Точно так же нам рассказывали, что никогда в жизни наши люди не получат відшкодування на утримання будинку и прибудинковой территории. Получают? Получают. Поэтому, Сергей Иванович,
Оторвитесь и послушайте.
дата назначения работы рабочей группы по решению этого вопроса.
Э, Значит, уважаемые коллеги, давайте мы не будем манипулировать рабочими группами и тому подобное. Вот. Значит, э, не надо мне тут припирать к стенке, вот, и давайте нам рабочую группу. Если у кого-то есть конкретное предложение, пожалуйста, предложение на министерство, министерство готово их выставить на старт. Теперь, что касается котла на восемь квартир, десять квартир или пятнадцать квартир. Вот. Какая разница? Если у нас есть вопрос централизованного теплоснабжения, но должен быть тариф на централизованное теплоснабжение, и его должна предоставлять организация, которая предоставляет централизованное теплоснабжение.
Или, секундочку, давайте, давайте, уважаемые коллеги, во-первых, давайте не будем нашу дискуссию превращать в балаган, это раз. Второе, давайте не будем О С Б Б превращать в балаган. Вот. Значит, если О С Б Б, секундочку, ничто не мешает О С Б Б, которое имеет там восемь квартир и котельную, составить договор с организацией, которая будет предоставлять эти услуги и компенсировать льготы и субсидии. Вот. Давайте мы начнем еще О С Б Б будет, это, там десять домов будет районная котельная, О С Б Б будет ее эксплуатировать. Давайте, потому что десять домов О С Б Б. А чем, о чем разница, скажите мне? восемь квартир и десять домов. У нас принципиально меняется подход? Нет. Ну, получается, по вашей логике мы должны так двигаться, да? То есть, если у нас будет возле одной котельной десять домов с О С Б Б, то О С Б Б будет эту котельную обслуживать.
Я думаю, ми почули думку Мінрегіону. А, репліка.
Сергій Іванович, головна проблема соціальної, у Міністерстві соціальної політики. Вони не хочуть відшкодовувати різницю, не хочуть відшкодовувати субсидії і пільги, тому що питання в тарифі. Якщо б було прийнято рішення міністерства про те, що якщо тариф не перевищує по місту загальний прийнятий для централізованого теплопостачання, відшкодовувати людям, все було б вирішено. Оце питання головне, що на сьогоднішній день статус тарифа, як ви напишете, така буде одна фраза і все зробить рішення.
Альона Валерівна, у вас репліка, чи то, що тут у нас давно чекають?
Молодой человек, возьмите себе еще один микрофон.
Заряжается!
Да, давайте, Альона, я ще вам, як жінці, я мушу передати.
Шановні колеги, якщо міністерство не бачить проблем, пов'язаних з теплопостачанням в багатоквартирних будинках від автономних котелень, то я думаю, що це можна вирішити на рівні закону. І пропонується наступне. Сьогодні закон про теплопостачання містить два визначення систем теплопостачання. Перше є централізовані системи, друге є автономні системи. Автономними системами, відповідно до закону діючого про теплопостачання, є система, яка працює на один будинок. Фактично можна через... І сьогодні закон про теплопостачання не диференціює, хто має отримати ліцензію на тепло, на виробництво і постачання теплової енергії.
Незалежно від того, чи ти маєш автономну систему, чи централізовану. Ми можемо внести зміну в закон про теплопостачання і сказати, що у разі, якщо автономне теплопостачання здійснюється суб'єктом господарювання, метою якого не є одержання прибутку, діяльність така не ліцензується і до побачення, і ми забули про всі ліцензії. Але е, і тоді я думаю, що буде питання в тому, що в нас тут не буде постачання як ліцензований від діяльності і, відповідно, не буде встановлення тарифів. А О С Б Б в такому разі повинні будуть лише дотримуватись вимог по експлуатації газових установок і екологічних викидів і так далі, і будуть платити за газ і за холодну воду, яка необхідна для підігріву.
Если позволите, я скажу пару слов. В данном случае Затока Штефанец Валерий Викторович, руководитель, ну, больше двух десятков О С М Д в Одессе. Все хорошо, нас собрали, прекрасная погода, прекрасное место, все. Но все-таки э, главная цель — это все, что мы обсудили в течение этих двух-трех дней те вопросы, которые у нас наболели у каждого руководителя Ж С К С М Д. Вопросов много. Начну я с того, что вот уже на протяжении двадцати трёх лет я повторяю одно и то же, что у нас есть наше профильное министерство, оно по-разному называется. Находим ли в этом в лице мы министерства наших защитников? На мой взгляд, нет. Почему? Ну, объясняю, не просто так, что вы, Сергей Иванович, сказали, что на протяжении многих лет была создана э, Национальная рада, которая являлась громадской радой и которая рассматривала многие вопросы, законопроекты, и она была. В тот момент, когда после Майдана пришла следующая, как очередная власть, я, мне политично, мне все равно, кто пришел и как, и куда. Но мне напрашивается громадская рада, это внепартийная, да, то есть ее взяли, похоронили. И в громадской раде были представители, в Национальной раде были представители всех общественных организаций, плюс еще э, э, представители облдержадминистрации, профильных министерств всего. Почему она не работает на протяжении полутора лет? Почему не рассматривается и нет помощников? На мой взгляд, э, министерство всегда было и остается, э, лоббирует всегда интересы монополистов, водоканала, тепловиков, но никогда не защищало, не защищает и, на мой взгляд, и не хочет защищать наши интересы. Почему не хочет, это, ну, моя субъективная точка зрения. Почему? Потому что, ну, не буду высказывать, это опасно. Вечером, может быть, на берегу моря выскажу один на один. Э, опасно, <laughs> да. Не, ну мы же не собрались ссориться, мы собрались, поймите, разобраться в вопросах. И я понимаю, если мы не правы, мы должны сделать выводы. Если министерство, так ну, пусть она когда-нибудь что-то сделает. Наталья Ивановна улыбается сейчас, а когда-то тоже мы, ну, находили консенсус.
Приходили, приходили, хотя и ругались. Ну, это нормальная атмосфера. Мы не ругались, мы выясняли обстоятельства. Первый вопрос. Пани Алена, я с большим уважением отношусь к депутатам Верховной Рады, и Алена действительно нам помогает и в сегодняшний день. Но я хотел бы коснуться как практик того закона, который нам сегодня сказали про здійснення, да, национальное, ладно, все знают, как он называется. Я хотел бы э, сказать свою субъективную точку зрения. На мой взгляд, ее писали теоретики, не практики. И когда мне рассказывают, что нам сделали благо, и особенно представители Европы, не дай бог, они здесь, никуда больше не поеду, э, когда они мне рассказывают, что они нам европейский досвід, так я был в Германии несколько раз, имел там честь побывать. У них совсем разный закон, а нам подсунули что? Простите. Вы давайте потом на этих самых, на диспутах почитаем все вместе закон. И я хочу, чтобы вы взяли и провели собрание в трехсотквартирном доме и посмотрели на нарушение законодательства в Украине. Сто процентов из ста. Юра, ты мне сказки не рассказывай, я двадцать три года, у меня четыреста тридцать квартир сейчас в дом пришел.
Валер, ты сейчас смешал О С Н.
Не, не, подожди.
Стоп! О С Н.
Я просто я, Люд, я не хочу рассуждать, я, я просто говорю, что у нас проблем есть и есть и другое, да, то есть их очень много есть. Я хочу другое, сейчас подвести черту, что вот эти собрания, хорошо, что они есть, да, но они должны быть для того, чтобы мы, каждый озвучивал свою точку зрения, и чтобы они в дальнейшем имели какой-то толк, чтобы мы могли подытоживать что-то, и в дальнейшем, чтобы они приносили пользу абсолютно для всех нас. И чтобы в дальнейшем мы могли сказать, что реформирование происходит. Почему? Потому что мы стремимся, министерство нам помогает, и Верховная Рада тоже является помощником в наших делах. Если что не так сказал, но это свою точку зрения высказал. Спасибо.
Дозвольте прокоментувати. Значить, шановні колеги, я думаю, що, ну, напевно, тут зібрався склад як мінімум більше половини от, Національної ради О С Б Б. І якщо ви пам'ятаєте останній раз, коли ми збиралися, це в минулому році було, так? Я вам обіцяв, що ми будемо зустрічатися не просто посидіти за круглим столом, а будемо зустрічатися в форматі різних заходів для того, щоб це було набагато корисніше. Тепер на рахунок того, хто там прийшов в міністерство і хто пішов з міністерства. Е, я готовий з вами сісти особисто, підняти період, коли ви зустрічались там кожен місяць, чи кожен тиждень, чи я не знаю, раз в три тижні, от, і подивитися, який результат тої діяльності був, що зустрічалися. І відзвітувати перед вами за результат тої діяльності, е, коли я особисто прийшов і що зроблено департаментом під моїм головуванням, якщо це когось цікавить. Предметно по пунктам.
Я закликаю всіх до конструктивної роботи в рамках цього зібрання. Я не політик і політикою займатися не собираюся. І закликав би вас всіх також не, цим не займатися. Якщо ми говоримо про практичні речі, от, по закону, порядку і тому подібне, ці практичні речі висловлюються словами, а не гаслами і механізмами. А давайте про ці механізми поговоримо. То, що ми маємо на сьогоднішній день, от, в чому основна проблема нашого законодавства? Да? Якщо у нас з'являється недієвий механізм на центральному рівні, у нас на місцевому рівні породжуються сотні механізмів, які або назначені для того, щоб його обійти, або з'явилися через те, що той механізм, який прийнятий на центральному, він фактично не реалізуємий, і в цьому виникає хаос. Тобто наша з вами задача, якщо ми рухаємося далі по реалізації п'ятнадцять шістдесят п'ять особливості власності, по новому закону про Ж К П, то створювати такі механізми, які були б реально дієвими на низу. Якщо мова йде про монополістів, да, всі постійно кричать, що монополісти побігли до крану. Да їм не потрібен той кран. Вони побігли до крана тільки того, що рівень розрахунків з ними бажав бути кращим. І на сьогоднішній день, коли ми говоримо, що ми монополіста відводимо до загальнобудинкового лічильника на воді, ми маємо розуміти, хто йому дасть гарантії оплати послуг. Тому що з нього